Нарешті в Києві класна погода, правда, не в плані температури, а в плані освітлення, і я можу знімати. Але я ще зіштовхнувся з такою проблемою, як приїхав додому, що в 3 часа дня вже реально темно, і поки я на роботі і десь іду гуляти і займаюся чимось, то вже темно, а я люблю, коли класне освітлення і класний кадр. І ще хотілося поговорити про те, що я в попередньому відео трохи поекспериментував і виложив основним випуском у вівторок коротке відео, яке ви можете подивитися, там в кінці буде на нього ссылка. І реакція неоднозначна. І я зрозумів, що все-таки, напевно, більш подобається от саме такий режим. Але я все-таки буду розбавляти далі якимись такими відео, бо мені досить цікаво щось таке робити. Зараз вийшов пообідати, як я вже колись говорив, що в Києві я здебільшого обідаю десь в закладах. І ще хочу поекспериментувати, в мене є декілька ідей з монтажем і познімаю трошки на iPhone. То зараз будуть кадрики на iPhone, а потім ще я повернусь. Не знаю, що там вийшло, вже дізнаюсь завтра, як буду монтувати. А зараз хочу показати, що ми робимо в офісі після обіду, щоб не заснути. І сьогодні виходить якийсь випуск експериментів. Я хочу попробувати заспінитися в офіс. Це перекласти, напевно, можна як перекрутитися. Коротше, показую, спінюсь в офіс. Я телепортнувся, але трохи не в офіс, а на Велику Васильківську. І зі мною телепортнув Ксюху. І ми йдемо сьогодні в Друзі. О, так. Да, Друзі відкрились ще й на Олімпійській. Сьогодні відкриття, я хочу зайти подивитися. Це мій улюблений заклад в Києві. І я ще пізніше розкажу чого.
Да, коротше. І за цього мені подобаються друзі, бо ми прийшли сюди, нас прийняли, провели нам екскурсію, пригостили чизкейками. Ну, це не чизкейки, а піроженки. І саме в друзях ти відчуваєш себе, наче прийшов до когось в гості. Сьогодні було насправді тестове відкриття, а в наступну п'ятницю ми сюди прийдемо вже на офіційне відкриття. І тут має бути забито. А сьогодні тут тільки персонал і ми. Так що ми будемо насолоджуватися нашими... Як це назвати? Грамотно.
Seka.
Десертиками. Жень, а як ще раз скажи називається?
Пиріг з палентою.
З палентою. Пиріг з палентою. Пиріг з палентою. Рекомендую. Да, все, пока. А тепер я в офісі і, як обіцяв, показую, що у нас є. Ми з Вовою були на Коста-Ріки. Вот Вова, привіт.
Привет.
Катались на серфінгі, були в барі і побачили от таку штуку.
Съемки со мной дорого стоят.
Ты скажи, как эта штука называется?
А як вона називається?
Balanceboard.
Balance board.
Фух. И
Ви скільки вже займаєтесь?
Есть тебя еще не
мы занимаемся уже... Сколько мы занимаемся, Антонакис? 2 месяца. Сейчас декабрь. 1,5 месяца где-то.
Да, і от ребята вже можуть робити таку штуку.
Ну и да, и там и приседать, и хоу, как будто бы мы на серфе. Опа, да. И главное не упасть. И можно даже пить чай.
Да. А сейчас...
О.
А я стояв на ній раз 7. Да. І для порівняння, як роблю це я. А, да, хорошо, що у нас є стіночка. О, то я сьогодні, бачиш, надо на камеру себе знімати. І є мотивація не падать.
Ты расскажи про свои відчуття.
Відчуття дуже круті, бо перші рази ти стаєш і реально серце падає в п'ятки, коли отак перекатуєшся. Бо коли ми робили це з Вовою в барі на Коста-Ріки, понятно, що ми робили це після коктейля третього, якщо не п'ятого, і були і падіння, і все, що хочеш.
Так що, такий у нас серфінг без волн і без серфінгу.
А присесть, как на доске, ты можешь так сделать в камеру?
Клас! Серфінг, реально!
Скажи, да?
Да. Відео вже готове, я цього разу неймовірно кайфанув, коли знімав його, коли монтував його. І я вже не можу терпіти, хочу виложити його і поділитися з вами, але я все-таки виложу його в п'ятницю в 9 ранку, як і всі попередні відео. Дуже дякую вам за перегляд, я надіюсь, вам сподобалось. Напишіть ваш фідбек внизу мені в лічку. Не забудьте підписатися на канал і подивитися наступне, точніше попереднє відео. Вони зараз тут все це з'явиться. І ще побачимось.